Одного разу до мене підійшла колега і попросила щось для неї зробити. Чесно кажучи, вже не пам'ятаю, що саме, це було у давньому дві тисячі сьомому році, і тоді мене призначили вперше на керівну роль на посаду фінансовий директор. Моя реакція була жахлива. Я голосно сказала, що вже втомилась від всіх прохань, всім щось від мене потрібно постійно, я не встигаю робити свою роботу. А в дві тисячі сімнадцятому році я мала розмову про різні кваліфікації та професії, і фаундер нашого бізнесу мене запитав: Альона, а хіба керівник – це не професія? Керівник, який і менеджер, і стратег, і лідер – це три де-професія, яка потребує багато навичок і рефлексувати над баченням і напрямком бізнесу, і вислухати людей разом з командою, розібрати продукт або процес на вінтики. Але, щоб тримати три де і бути в ресурсі, вам потрібна система. Система всього і у всьому. У програмі Growth X десять від внутрішньої опори до масштабування я вчу стратегічному мисленню, але не тільки. Протягом програми ви будуєте свою систему для бізнесу, яка переводить стратегію в конкретні дії, налаштовує команду на єдиний фокус і знімає з вас роль єдиного мозку в компанії. Якщо ви це слухаєте, значить ви вже готові діяти. Залишайте заявку і забронюйте місце в групі всього дванадцять осіб. І перші п'ять заявок отримують приємні бонуси.